Я б хотів повернутися до того, що пан Євген перед тим питав про mm-hmm. православні вбивають православних. От скажіть, після всіх розмов про руський мір як основу для творення православного світу, на кого першу здійснила агресію Росія? Ну, на Грузію, так?
На Грузію, так. Це теж православна країна.
Яка прийняла православ'я на кілька сот років раніше, ніж Росія чи Україна.
Раніше, ніж Росія. Так.
І оце якраз вказує нам на величезну небезпеку підміни понять. От ви самі сказали, ходять до церкви і витримують релігійні традиції. Традиції витримати легше, ніж ходити, ніж вірити в Бога.
Так, я з вами згодна.
Для мене дуже показовий той момент, що у Євангелії безліч разів Христос викриває фарисеїв. Я не пригадую, де він говорить про язичників, кілька разів, і то без того осуду, який стосується фарисеїв. Бо більшою небезпекою є люди, які хибно інтерпретують і навчають цьому, хибно інтерпретують віру і навчають цьому інших, ніж у тих, хто не вірить. І ось ця підступність ідеології загарбників Донбасу, чи взагалі російської офіційної доктрини сьогодні, в тому, що якраз імперська ідея оповивається таким серпанком святості. І знаєте, хто на це звернув увагу з усією виразністю? Шевченко. Поема «Кавказ» прекрасна, така е, декодування того всього, що відбуватиметься пізніше, в тому числі і в наші часи. Це ми знаємо про біль України, а біль Грузії, а біль того Північного Кавказу, про який писав Шевченко і про який ми зараз стали менше згадувати, окупованої, тероризованої землі. Якраз тут і православні бувають православних, я б, може, до цього примітиву й не зводив. Бувають вбивці, злочинці. Чи то вони свідомо стали злочинцями, чи ні, це інша річ. І бувають зовсім не тільки православних. На Донбасі воюють люди різних віровизнань, і я знаю про загибель протестантського пастира, серед жертв кілька священнослужителів.
Угу. Ні, так, так. Це одні, одним із перших був.
Так.
Так.